Нещодавно я говорив з президенткою Молдови, я говорив з пані Санду і поінформував її про те, що вдалося перехопити нашій розвідці і детальний російський план руйнування політичної ситуації в Молдові. А російський документ, який показує, хто, коли і внаслідок яких дій збирається зламати Молдову, зламати демократичний порядок цієї країни і встановити свій контроль над нею. Жодної хвилини я не вагався, отримавши цей документ <clears throat> і почувши про його походження, я негайно попередив про всі ці загрози і попередив Молдову, щоб захистити. І кожен з вас так би зробив, і кожна з вас. І ми не знаємо, чи був в Москві відданий наказ діяти за цим планом. Ми не знаємо за цим планом проти Молдови, але ми побачили, що вони збираються робити. І ми впізнали у цьому саме те, що вони вже намагались робити проти України, проти інших держав, зокрема в Європі. Нічого нового.